Добрий раночок. У нас тут ситуація непогода. Тож сидимо вдома, будемо займатися чимось, якимись домашніми справами сьогодні. Я тут трішки куховарю, у нас дощ не втихає, то я вирішила зайнятися готуванням. У мене було трішки фаршу вже готового для голубців, капуста була в холодильнику, тож я вирішила зробити голубці. Розморозила, попарила капусту, накрутила, у мене вийшло буквально там на один раз на обід і все. І тут в мене ще картопелька пюре, буде варитися картопелька, і таким буде наш сьогоднішній обід. Але планую зараз ще дещо приготувати, тож вам обов'язково покажу. Маю ідею щось досить незвичайного і цікавого. Так, друзі, вчора я ввечері заходила ще в магазин і купила ось таку дивну штуку. Називається окра або бамія її називають. Я жодного разу не пробувала, не куштувала, але знаю, що на неї дуже гарні відгуки, тому що вона досить корисна, має багато антиоксидантів в своєму складі. Безмежна кількість рецептів, як її готують, я знайшла якийсь і сьогодні <laughs> вирішила спробувати скуштувати, що це таке. До речі, коли ми з вами ходили по нічному ринку, я вам показувала різні страви, які готують на мангалі, різні там були шашлички. Я вже коли монтувала, то побачила, що окру навіть одягають на шпажку і також готують на мангалі, на барбекю її готують. Тож мені стало дуже цікаво і я захотіла спробувати цей незвичайний овоч, тому що це овоч. Купила вчора і сьогодні хочу з вами приготувати. Я зараз помию, відріжу ось ці хвостики, поріжу такими ось невеличкими кільцями і буду тушкувати на сковорідці на соняшниковій олійці, буду додавати цибульку та часник. Спеції добавлю, сіль, перець. Спробуємо, що воно таке, <laughs> на що воно схоже. Дехто каже, що дуже схоже сильно на баклажани, комусь на спаржу, комусь на квасолю. Я вам скажу свою думку <laughs> після того, як приготую.
В розрізі вона ось така, тут є всередині зернятка і має, знаєте, такий ніби слизькуватий, слизь така, да? Я досить часто бачила, як її продають на базарі, в магазині, але жодного разу не купувала. А ось вирішила щось цікавеньке спробувати, і я думаю, вам також буде цікаво. А можливо, хтось із вас навіть куштував. Якщо пробували, якщо любите, якщо готуєте, то пишіть мені в коментарях. Можливо, в когось є улюблений рецепт, я з радістю почитаю і спробую приготувати за вашим рецептом. Тож, спробуємо, що вийде в мене. Ось така вона, бачите, навіть слизь ось таку має, котра тягнеться за лопатку. Трішки протискую, зараз поки буде тушкуватися, закрию сковорідку, і в цей час я наріжу цибульку та чесничок. Так, ну все, я вже вимкнула нагрів, зараз насипаю, будемо обідати, будемо пробувати, що воно таке. Мені вже неймовірно цікаво спробувати на смак. О, пахне смачно, пахне чесничок, то пахне смачненько. Але от мені здається, зовнішній вигляд потребує сюди якогось соусу. Я б сюди або якогось вершкового соусу, або, можливо, помідорного соусу якогось додавала би. Ну, зараз спробую, яка вона взагалі на смак, а потім щось вирішуватиму. Ну що ж, ось такий у нас обід. Хто також їсть, то смачного, а я зараз буду пробувати, що в мене вийшло. Досить цікаво. Дійсно, дуже схоже на баклажани. Я хочу сюди додати трішки більше солі. Можна було з овочами потушкувати з якимось, але я так, <laughs> вперше пробую, тож просто хотіла знати, який в неї смак, щоб розуміти, що сюди можна ще додати. Можна додати будь-які овочі, і морквочку сюди можна було додати. Цвітну капусту можна сюди додати, зробити такий ось овочеве таке рагу. Досить незвичайно і смачненько. Можна навіть і тобі. Ану, давай. Пробуй. Не гаряче.
8.
Давай я подмухаю. Пробуй. Смачно? Сподобалося тобі? Супер.
Чимось навіть десь трішки на гриби схоже. Ну, це ось моя думка. Буду рада, якщо у вас є якісь рекомендації, рецепти. З радістю прочитаю їх, і якщо є якісь рецепти, то з радістю приготую за вашим рецептом. Цілісінький день дощ не припиняється, як з самого ранку почався, так цілісінький ось день він крапає. Вийшли з Алісою в хол, я її так уже вкатала в колясці, вона вже й спати хотіла. І хотіла спати, і не могла заснути, але все-таки її вкатала. Зараз буду нести додому на ліжко спати. Слухайте, цілісінький день іде дощ, взагалі ні на хвилиночку не вщухав. Аліса зараз спить, я тут трішки посиділа в інтернеті, почитала деяку інформацію. Вийшла на коридор, тому що там Аліса спить, не хочу їй заважати, то нехай ще хвилин 10 поспить, бо і так пізно заснула, і так я її ледве заколихала в колясці. Хочу поділитися своїми такими трішки думками, хвилюваннями. Ух. Нещодавно я вам розповідала, що йду до того, щоб нарешті від YouTube отримати монетизацію. Це так звана зарплатня від YouTube за те, що я роблю за свої ролики, за свою роботу. Тож, всі умови я вже виконала. У мене по кількості підписників, а має бути саме 1000 підписників на каналі і 4000 годин переглядів за останні 12 місяців, за останній рік. І також я от нещодавно, тиждень тому, я виконала цю умову, але єдине, що там є два лічильника, один щоденно показує тобі оновлення, а ті дані, які для подачі на монетизацію, там вони трішки лічильник з відставанням, десь в тиждень. Тож я чекаю, щоб цей лічильник нарахував уже <laughs> 4000 годин, і я змогла подати заявку на монетизацію. Тож в мене залишилося там чекати ще 2-3 дні, і можна буде подавати заявку. Я так хвилююсь, ви собі навіть не уявляєте. <laughs> Я останні 2 місяці дуже багато, ну я рахую, що я дуже багато знімала. Я в день намагалася 30-хвилинні влоги, ну коли 20-хвилинні, коли 30-хвилинні, як коли виходило. І були дні, коли я навіть намагалася 2 ролика в день випускати. Тобто роботи було чималенько. І зняти, змонтувати, опублікувати, це все займало, ну, якийсь час.
І я вам вже розповідала свою історію на YouTube, що в мене це все так завжди складно, завжди якісь перепони, і це вже другий мій YouTube канал, тому що з першим там виникли <laughs> деякі певні проблеми, і монетизацію мені надали, тож я <laughs> дуже сильно хвилююся, щоб в мене все пройшло добре, щоб таку монетизацію дали. І це відбувається не з того дня, коли ти подаєш заявку, там ще розглядають канал, перевіряють на все, щоб і контент був прийнятний, і не було ніяких порушень. Але я дуже сильно хвилююсь на цей рахунок. Я з однієї сторони вже дуже сильно хочу, щоб цей момент настав, а з іншої сторони так хвилююсь, що щось піде не так і мені не дадуть цю монетизацію, що ви навіть собі не уявляєте. Я вам навіть скажу, знаєте як? Я, ну, взагалі, якщо ви мене дивитеся не так давно або вже давно, ви знаєте, що я людина, яка хвилююсь по будь-яким дрібничкам, <laughs> коли є привід і навіть коли нема приводу, я все рівно буду хвилюватися. Тож, от зараз мої хвилювання я можу навіть порівняти з хвилюваннями, коли я йшла народжувати дитину. Так, тож, ну, звісно, це не кінець світу, нічого тут страшного, якщо я отримую якусь відмову, але зараз мені знову почнуть писати, або Женя мені почне дорікати, що я, як завжди, якийсь негатив несу в своєму відео. <laughs> Але я насправді просто хочу поділитися своїми думками, емоціями, те, що в мене зараз, те, що мене, ну, наразі хвилює, що в моїй голові. Ви завжди мене підтримуєте, і я вам безмежно за це вдячна. Ой, просто хотіла ось зараз такий момент для мене досить важливий, тож хотіла поділитися цим моментом з вами. Я знаю, що ви мене підтримуєте, напишете величезну купу приємних слів. За це я вас просто обожнюю, у мене найкраща в світі аудиторія. Хочу, щоб ви це знали, всіх вас обіймаю. Так, пішла я ще, запланувала сьогодні трішки приготувати. Потрібно зробити те, що запланувала. Хочу посмажити відбивні, тому що м'яско я дістала, розморозила, тож хочу посмажити, щоб поки в мене є час, завтра уже не прийматися на рахунок обіду, щоб в мене вже був готовий обід.
Ну що ж, друзі, здається, на вулиці дощик ледве-ледве крапає. Хочу сподіватися, що завтра його не буде, що ми зможемо хоч кудись вийти, тому що сьогодні ми цілісінький день просиділи вдома. А щойно подивилися такий гарний мультик, який можу вам навіть порекомендувати для сімейного перегляду. «Дикий робот» називається. Це, мабуть, щось новеньке, а взагалі-то я не дуже впевнена, тому що нашою фільмотекою, переглядом фільмів і всього займається Женя, тож він сьогодні сказав, будемо дивитися мультик про робота. Аліса реготала від душі. Ми і посміялися, і поплакали, тож дуже гарно провели вечір. Аліса просить ще мультиків, але будемо митися та вкладатися вже спадки, тому що комусь вже час спатоньки лягати. А на цьому я вже з вами попрощаюся. Дуже рада, що в цьому відео були з нами. Дякую, що підписуєтеся, що коментуєте. Це дуже сильно допомагає просуватися і моєму каналу, і взагалі українському ютубу. Друзі, бажаю вам гарного ранку, дня або вечора. Всім нам мирного неба. Бувайте і до зустрічі завтра в новому влозі.